шосте лютого – Всесвітній день безпечного інтернету та відмови від мобільного телефону. Соціальні мережі, як і гаджети, стають все більш розвиненими та зручними для людей. Водночас це має й негативні наслідки, такі як залежність, проблеми із зором та спиною. Також можна натрапити на інтернет-шахраїв. Акція «Без смартфону» триває три дні і закликає людей проводити час без своїх гаджетів, аби позбутися цифрової залежності та приділити більше уваги живому спілкуванню. Наші журналісти вийшли на вулиці Горішніх Плавнів і запитали у перехожих, скільки часу вони витрачають на свої гаджети і чи можуть відмовитися від них.
Дуже мало. Я стараюсь е, не дуже багато. Так, пролистати новини, койде по соціальним мережам, по своїм друзям полазити. А так, всякі от несенітниці, я їх не читаю. Мені навіть і не... Ну, може, колись і інтересно, але думаю, ні, оце би треба його відганяти. Так що я не дуже багато.
Добре.
Да, я не дуже.
Тобто, а скільки от ви без телефону можете, наприклад, без інтернету, без телефону?
Ой, та це вже й важко сказати. Навірно, вже і важко без інтернету прожити. Вже важко. Та ще в цей час, коли війна, коли хлопці воюють, хочеться знати це. Ні, без інтернету я не можу. Кожен день я просипаюся, дивлюся Вайбер, хто де на зв'язку.
Гарне питання. Секундочку. М. Так. Ну, в середньому вісім годин за день.
О, так багато.
Так.
А, так, а для чого ви, наприклад, використовуєте інтернет?
Інтернет для соцмереж, для ігор та для, соц... ну, для соціальних мереж. Ну, і там іноді кіно дивлюся, музику слухаю, таке, таким я користуюся чаще всього через інтернет.
А от е, чи пробували ви відмовитись від телефону, від інтернету зовсім?
Було діло, колись відмовлявся, тоді в лікарні лежав, ні, ні зв'язку, нічого не було, сидів, книги читав. Отак на книги підсів, зараз дуже часто слухаю аудіокниги наших зарубіж... і наших, і зарубіжних. Ну так, так, неділю десь протримався без телефону, а потім щось знову опять сів з телефону і все.
Для дзвінків друзям, рідним використовую їх. Для пересилки повідомлень читаю інформацію, читаю новини по телеграму, по Facebook. Пользуюсь Facebook. Це в мене ось він такий. То это.
А, с- а скільки ви можете, наприклад, е, як скажемо, прожити без використання гаджетів?
Взагалі не можу прожити. Все время його використовую. Зять мене ругає і каже, що Ви можете попасти кое-куди, що вам треба менше з телефоном сидіти, менше читати, отих новин накручувати, а тоді у вас тиск, а тоді у вас ще щось. Ну, в общем, мене на- ограничують. Чоловік мені колись так взагалі сказав, що викине його.
Ага, зрозуміло.
Що
А скільки в день ви от е, користуєтесь інтернетом, телефоном?
постійно. Я дома, я пенсіонерка. Там вийшла в магазин дома, в мене дома Wi-Fi, я постійно, як в інтернеті, то в Ютубі, то там, то новості. Ну, в основному Телеграм читають і дивлюсь. Ну, в общем, постійно, постійно. Дуже багато, і я знаю, що це шкідливо дуже, але це залежність від гаджету теж.
Мені дитина подарила телефон, я зараз весь день в телефоні. Тільки почула фо- щелчок і сразу до телефона. А так я постійно в ньому сижу. І новості, і все. Одна дитина в армії, а друга ж в Кременчузі, коротше. Ото вони мені показали, навчили. І я тут тільки, як менше телевізор дивлюся, і в телефон.
А скільки часу ви, наприклад, можете без телефону протриматись?
Ой, це нудно, тяжело. Це та я й півдня не видержую.
Ну, мабуть, годину. Робота, інші якісь справи. У мене немає часу багато в телефоні. Без телефону можна прожити. Це не найголовніше.
От скільки ви, наприклад, можете зовсім без інтернету, без телефону прожити?
У нас на дачі немає інтернету. Два-три дні голова ясна і гарна. І все, і життя прекрасне, <laughs> повірте.
Я одобряю. Я це одобряю, що це без телефонів. Хай молоді займаються більше спортом, чим сидять коло телевізорів. І читають побільше книжок. Вивчають вірші. У мене теж внуки сидять більше в гаджетах, чим за книжками. Так що я за. Я тільки і побільше треба, щоб діти були освобождені від тих телефонів.
Скільки можете протриматись без інтернету?
Без інтернету я можу зовсім продержатися без інтернету. А от дзвонить телефон — це треба. Це я казала, велике спасибо, хто придумав таку, таку штуку, цей телефон.
Ні, я не сижу за ним, чесне слово, нема в мене время, мені треба, бо то діти за границею, то отак от балакаємо, а так, щоб я сидів, там клацав телефони, ні.
Зараз не дуже багато, в мене за дитиною немає врем'я. Так що не знаю. Вечором трохи.
А чи могли б ви прожити без інтернету або мобільного телефону і скільки часу?
Ну, скажімо так, з трудом. Ну, декілька днів можна. Якось так.
Ну, двадцять п'ять хвилин.
В день?
Да, в день.
А можете поділитися секретом, як ви так мало користуєтесь гаджетами?
Ну, ми працюємо, А коли є вільний час, там після роботи, тоді вже відповідаємо на всі смс та питання друзів.
Тобто, якщо е, не буде зв'язку, інтернету і мобільного телефону, ви будете себе спокійно почувати, так?
Ні, я не буду себе спокійно почувати, тому що ми працюємо в критичній енергосистемі, і ми в повітряну тривогу слухаємо по телефону, коли то нам крайне важливо покинути вчасно свій об'єкт.
А скільки часу ви можете прожити без інтернету або мобі- мобільного телефону?
Та ну нам взагалі не можна без інтернету, тому що ну, наша безпека на цьому залежить.